Так, усім доброго дня, ми з України. Ремонт трактора день третій, скажем, або частина третя. Получилось вот так реалізувати свою ідею. Оці гайки, оце вісім і вісім, болти дев'ять чи десять і дев'ять болти, сто шістдесят міліметрів. Там осталось на, на один виток. Все затягнув, затягло хорошо. Єдине, що чи стане між оту, де застібачка, що фіксує навіску. Оце єдине, що може здержати. А так варив прямо в собраному стані. Шланги кинув у каністру, бо нагрівається, масло розширялось, бігло. І варив потихеньку. Спочатку один проход, потрошку по-, поприварював, і потім вже от так красиво американською бабочкою заварив. Так, щас я його ставлю. Ну, якщо все получиться, то получиться, а не получиться, це буде фіаско. М, Так, ще був в області, завжди хотів собі семперітовські шланги. Запресував, коли вже розібрано, ті вже були потріскані, ще нічого не текло, ну вже наружна пльоточка була потріскана. Це такі красивенні, п'ятдесят п'ять сантиметрів довжиною. Пресують на заказ при тобі чин-джин, поки гроші платиш, вже виносять шланги. Все, ставлю, пробую. Так, побачили, народ, все получилось. Можна називати дев'яте чудо світу. Гаєчки плотненько, але ніде нічого не мішають. Вообще. Тобто ідея робоча сто процентів. І це я більш чим уверений, це вже і внукам фоти. Так, шланчики по красоті. Прикрутив, все, тепер собираю баки. Все позажимав. Зараз зашплінтую пальці, помажу обов'язково. І все, збираю далі. Так, ну що, все собрав. Сідушку поставив, працює. Так, із бойових потерь. Що в мене вийшло? Це розрізав обшивку тут сідушкою, коли витягував, вона якось поїхала. Це саме страшне, я так беріг. М, тепер треба йти дивитися, як підклеїть дермантин оцей. Акуратненько. І вибивав пальця, коцнув молотком. Монтіровка стояла криво, так і зачепив молотком. Мені отої обшивки жалкіше, ніж циліндра. Ай-яй-яй. Так, ну все. Я довольний більш чим. Заробив сьогодні вихідний, все, більш нічого не роблю.
І можна приймати тепер на переработку циліндри. Я думаю, що це буде прям красота. Болти, звісно, дорогучі. Оце чотири болта і чотири гайки, шістсот гривень. Без дороги там у магазині. Але вони того вартують. Якраз в акурат. Все, пишемо коментарі. Всім пока.